Солоне малювання на тему «Мій настрій». Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, пензлик, простий олівець, клей П В А, сіль кухонна, різнокольорові гуашеві фарби, склянка з водою. Для початку пропоную вам простим олівцем намалювати ескіз на листочку. У мене це буде веселка. Далі беремо клей П В А та промальовуємо по контуру нашого малюночка. Далі беремо кухонну сіль та посипаємо зверху на клей. І чекаємо дві-три хвилинки. Далі струшуємо зайву сіль із нашого малюночка в тарілочку. Далі беремо кольорові гуашеві фарби, розбавляємо добре водичкою і крапельками рідкої кольорової фарби крапаємо зверху на сіль. Ось таким чином. Ось такою чудовою яскравою веселкою можна відобразити свій настрій.